В управлінні газопостачання та газифікації отримали рекомендаційний лист, згідно якого мають бути перераховані норми споживання блакитного палива для населення. Нагадаємо, у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року уряд вдвічі знизив нормативи споживання газу для мешканців багатоповерхівок без лічильників у будинках з центральним опаленням з шести кубометрів до трьох, а з плитою та водонагрівачем з вісімнадцяти до дев'яти кубометрів. Тепер це рішення скасовано.
И разработчики дадут задание. Постановы Кабмина они были три, шесть и девять. То есть они были занижены. НАК вышел с иском и опротестовал. Суд принял, что решение Кабмина было необоснованно и как бы ликвидировал это решение.
Після виконання перерахунків мешканцям доведеться заплатити більше, але тільки за період з першого лютого по двадцять третє березня. На цей час норма споживання встановлюється такою.
Норма потребления там, где одна печка, шесть кубов, там, где нет горячего водоснабжения, одна печка, девять кубов, и там, где есть колонка, восемнадцать кубов. С первого февраля по двадцать третье марта будет выполнен перерасчет. Это как бы в большую сторону для населения. То есть будет выполнено до начисления. Мы ездим по селам, мы организовываем это.
Надалі ж оплачувати газопостачання потрібно, керуючись наступними цифрами.
Потому что село это... В дальнейшем нормы потребления остаются при наличии горячего водоснабжения, там, где есть печка, четыре и четыре десятых куба, там, где есть печка и отсутствует горячее водоснабжение, семь и одна. И там, где есть газовая плита и колонка, четырнадцать метров кубических на человека.
Стосовно підвищення тарифу на газ, поки жодних розпоряджень немає, тож слов'янці мають платити за блакитне паливо за старою ціною.
Никаких э, руководящих документов централизованно о изменении цен на природный газ, применяемый для населения, для отопления, для приготовления пищи у населения, пока нет. То есть мы руководствуемся теми данными семь сто восемьдесят восемь, как, как и было, так и осталось.
Коли ж зміниться ціна на газ і чи взагалі зміниться, поки невідомо.